Як збірна України вщент розгромила французів. Шалений гол Бондаренка, надзвичайна реалізація у матчі з французами та як Мудрик знову показав свій майстер-клас. Друзі, перед переглядом даного відео буду вам надзвичайно вдячний за підписку на даний канал та вподобайку. Збірна України розгромила французів учора ввечері. Стосовно даного приводу хочеться додати дещо неполіткоректний жарт, що наші хлопці вчора ввечері поїли червоний борщ не з пампушками, а з чорним французьким багетом. Завершився матч збірної України проти Франції учора ввечері розгромом від наших хлопців з рахунком 3-1. Трапилося так, як я і очікував. Наші хлопці показали щось неймовірне. Хоча французи перед матчем на папері були фаворитами. Коли ми закінчували нашу групу на другому місці, багато хто вважав, що нам дуже сильно не пощастило, тому що ми потрапляємо на французів, на фаворитів, які не програвали, які на ходу, які мають дуже добру гру, вони пресингують. То команда небезпечна безпосередньо і для нас. Але наша молодіжна збірна в главі з Русланом Ротаньом показали щось неймовірне, того, чого давно ми хотіли бачити від нашої збірної. А що саме, зараз спробуємо розібрати. Матч почався дуже активно, надзвичайно велика кількість була атак, як зі сторони французів, так і ми намагалися відповідати. На початку першого тайму був небезпечний момент, де ми ледь не пропустили. Дякуємо Трубіну, що він потягнув два рази. Так, там французи не досить небезпечно пробивали. Один був удар в ближній кут, потім з центру у воротаря. Тобто там нормальний воротар, який має хоча б якусь реакцію, він м'яч потягне. Але все ж французи на початку перехватили ініціативу і дуже сильно давили на наших хлопців. Також і в нас у відповідь були моменти, намагалися створювати, не було враження, що ми не готові. Не було такого враження, що наша збірна розгублена, що вона вийшла грати 100% другим номером, десь там один заб'ємо і закриємося. Вийшли по схемі 4-2-3-1, але фактично Судаков, який номінально вийшов цапом, грав на вістрі атаки. Мудрик зліва з'явився, до речі, я вважаю, що це дуже важливо. Хтось каже, що Мудрик переоцінений, що бігунок, що за нього переплатили, що вся суперзірковість Мудрика – це лише гроші, тобто трансфер Шахтаря в Челсі, але я вважаю, що це не так. Зараз спробуємо розібратися дещо далі. Але, на жаль, на початку першого тайму французи проводять непогану атаку.
Проходять наш захист і відзначаються взяттям воріт збірної України. Дуже прикро було за наших хлопців, тому що французи – це команда робоча. Вони дуже вміло грають, вони пресингують, вони створюють небезпеку, тиск на наших гравців. І коли такий швидкий гол фаворити забивають, я думаю, що вболівальники все ж таки давали нашій збірній суттєвий кредит довіри, тобто навіть якщо б і розгромили нас, навіть якщо ми зіграли в нічию, під кінець пропустили, я думаю, сильно наших гравців збірної ніхто б не критикував. Але гравці показали, що вони являються надпрофесіоналами, вони не розгубилися, і саме цьому посприяв Михайло Мудрик. Перший гол з пенальті, який заробив Михайло Мудрик, забив Судаков, це, звичайно, важливо, але найважливіше те, що від моменту першого взяття воріт в нашу сторону пройшло не так багато часу, тому що мораль наших гравців, вона не встигла просісти. Вони змогли за невеликий проміжок часу зрівняти рахунок. Мудрик, який увірвався в штрафну, його зачепили, він впав. Так, почалася апеляція, що там була симуляція, але благо суддя вказав, що порушення було, ВАР в плей-офф вже, на щастя, присутній, і суддя ставить пенальті. Судаков реалізує 1-1, і це те, чого не вистачало нашій збірній. Плюс мораль, тому що пропустити першому, будучи аутсайдером, це надзвичайно складно. І те, що хлопці зібралися, забили і далі почали відповідати, це заслуговує на повагу. Після забитого пенальті французи продовжили тиск на наші ворота. Був момент, який ледве не опустив серце в п'ятки, коли гравець збірної Франції пробиває в правий дальній кут, і м'яч відскакує від поперечини. Я думаю, Трубін в момент, коли він подивився вліво, він вже розумів, що він не тягне, він розумів, що м'яч в воротах, але він, на щастя, відскочив від правої стійки, голу не було, і гра продовжилась. Взагалі хочеться додати, що сам матч був надзвичайно цікавий. Були обрізки з нашої сторони, були помилки, але ці помилки, на щастя, не привели до якихось результативних дій з боку збірної Франції. І через 12 хвилин після голу з пенальті Михайло Мудрик в одиночку показує і знову ж таки всім, хто на нього відкриває, всі, хто його хейтять, кажуть, що він занадто розпіарений, що все це тільки гроші, що ніякого таланту, що талант є, але ще потрібно щось показувати. Мудрик знову таки показав те, що показав в минулому матчі, коли він грав вже за дорослу збірну, свій шедевральний пас. І це, знову ж таки, показало його рівень, показало його інтелект. І так само такого не вистачало збірної. Чому я вважаю, що Михайло Мудрик – це самородок в нашій українській збірні? Тому що що має топ-команда? Топ-команда має гравців, які можуть створювати моменти тоді, коли на це немає ніяких передумов. І Михайло Мудрик робить передачу майже як в грі FIFA, і Судаков оформлює дубль. Хочеться відзначити не тільки Мудрика, а й Судакова, який показав, що він теж гравець світового класу. Я думаю, що Шахтар і власники Шахтаря потирають руки, коли дивляться, що показує Судаков їхній гравець, і вони розуміють, що вже другого гравця можна продати за кругленьку суму. Тому що, як Дніпро 1, Довбик вийшов, на жаль, нічого суттєвого не показав в матчах за збірну. Судаков, зрозуміло, що це молодіжний рівень, що це не є дорослий рівень, але все ж таки Судаков надзвичайно добре себе показав, забив пенальті. Хтось скаже, що пенальті забити це кожен зможе, але Мбаппе у фіналі не дав Франції здобути титул. Він не забив своє пенальті. Судаков реалізував спокійно, далі замкнув передачу Мудрика. Молодець, зіграв круто, професійно, впевнено. Відчувалося, що немає страху, що немає переживань. Наші гравці вийшли впевнені. Чому? Тому що в групі вони ні одного разу не програли. Гол практично відправили ми в роздягальню. Французи, які почали матч з 1-0 і впевненості, що зараз збірна України для них буде прохідним матчем, відправляються в роздягальню з рахунком 2-1, розуміючи, що щось іде не так, що фаворит, виявляється, не може подолати аутсайдера. Ми не були таким аутсайдером, уточнюю, але все ж таки французи були фаворитом. В другому таймі французи посилили свій тиск. Ми намагалися контролювати м'яч, були обрізки. І намагалися створювати свої моменти. У другому таймі французи почали давити. Але наші гравці, вони досить вдало себе показували. Хочеться відзначити наш захист, який все ж таки помилявся. Але, як кажуть, що переможців не судять, якби наш захист дійсно провалювався, Рахунок би на табло був би не 3-1. Зрозуміло, що захист – це і воротар, і захисники, і крайні захисники, і півзахисники. Але всі помиляються, у всіх бувають обрізки. Але результат на табло: по ходу другого тайму почалася жорстка гра від французів. В першому таймі ми намагалися жорстко грати, але в другому таймі був момент, де француз ледве одному з наших гравців не наніс травму. Були підозри навіть на пряму червону, тому що він дуже грубо зіграв, зірвав нашу атаку. На 82-й хвилині матчу могла вирішитися доля збірної України на цьому турнірі. Забиває збірна Франції гол, і в цей момент я особисто відчув якісь переживання, тому що наша збірна, вона зберігала результат. Сказати, що ми не бажали атакувати, ні, але французи досить активно грали, вони з'їдали, вони не давали нам можливості. Тобто нам потрібно було забивати те, що ми маємо, а маємо ми не так багато. Подякуємо тому, що хоча б в плей-офф ВАР машини є, ВАР працює, на відміну від групової стадії, і французи отримали сповна. В своїй групі французи, по суті, вийшли з того місця, з якого вони вийшли, через незарахований гол у їхні ворота. І у матчі збірної України, як кажуть, карма повертається, м'яч скасовують, рахунок залишається 2-1, і вже через 5 хвилин після того, як французам скасували гол, мораль просіла, Бондаренко забиває третій. І цей багет з'їдається нашими хлопцями, і вони крокують у четвертьфінал, де на них буде очікувати збірна Іспанії, яка в свою чергу обіграла Швейцарію. Хочеться відзначити, що наша збірна не сідала в автобус. По статистиці володіння 50 на 50, при тому, що наша перевага була ще з першого тайму, тобто не ми були зацікавлені в тому, щоб атакувати. Не ми були зацікавлені в тому, щоб постійно відбирати м'яч. Ми були зацікавлені в тому, щоб зберегти цей результат, за можливості його збільшити. І взагалі по статистиці, якщо ви подивитеся, реалізація в цьому матчі 100%. 3 удари в створ, 3 голи. Надзвичайно крутий показник, яким володіють топ-збірні. Хочеться порівняти наш матч збірної України, який відбувся вчора, з матчами інших топ-збірних, коли гра може не клеїтися. Це нормально. Але в команді є ці, і взагалі команда може дати гол з нічого.
Чисто на індивідуальних показниках, на індивідуальній майстерності, те, що ми показали. Французи, які б вони не були круті, як би відсутність вар-машини їм не допомагала, відправляються додому. Ну, поки що не додому, вони будуть грати матч, якщо не помиляюся, за п'яте місце. Але наша збірна крокує далі. Розривати Іспанію і вигравати цей турнір. І цей матч має свою легендарність ще в тому, що Україна вперше в історії буде брати участь у Олімпіаді по футболу. Так, молодіжному, але це вперше в історії. Хлопці створили щось надзвичайне вчора. І хочеться під кінець подякувати Руслану Ротаню за пророблену роботу. Те, що він зробив для українського футболу, важко оцінити. Вітаємо нашу збірну, бажаємо хлопцям успіхів надалі так само грати навіть краще і перемагати. Друзі, усім дякую, хто додивився це відео. Надіюсь, вам було цікаво. Стараюся я саме для вас. Підтримуйте українське, поширюйте українське, обов'язково створюйте українське та слава Збройним силам України!